Вітаю всіх! Пропоную вам сьогодні, так як нами керують енергії аркану Блазень, енергії легкі, тому давайте проведемо таке невелике дійство і запитаємо у ангелів на прийдешній тиждень з 22 по 28 липня 2024 року, чого остерігатися, на що сподіватися і порада. На три варіанти: перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Чого вам варто остерігатися? Четвірочка жезлів. Це говорить про те, що, можливо, у вас будуть якісь неприємні моменти у вашій родині, або десь може похитнутися ваша стабільність. Тому працюйте над тим, щоб уникнути таких негараздів. І на що вам сподіватися? Дев'яточка пентаклів. Сподівайтесь на те, що усе у вас буде добре і в родині, і у вашому особистому розвитку ви зможете чогось досягнути, усвідомити і насолодитися тим, що ви вже маєте, чого досягли. І також це може бути на цьому тижні у вас якісь грошові надходження. Тож дивимось пораду для першого варіанта. Просіть. Просіть у вищих сил того, чого ви хочете собі, бажаєте, щоб ви могли розвиватися, щоб ви могли досягати тих висот і вершин, які вам потрібні для розвитку вашої душі, для вашого матеріального розвитку і для всього іншого. Коли ви з чистими помислами звертаєтеся до ангелів і просите у них підтримку і допомогу, вам обов'язково це дадуть. Тож бажаю вам приємного тижня. Дивимось другий варіант. Другий варіант. Чого вам остерігатися? Паж жезлів і на що сподіватися? Десяточка пентаклів. Остерігайтеся з'явитися або знаходитися в епіцентрі якихось пліток, негараздів, неприємних розговорів, непоміркованих рішень і помилкових хибних кроків. Тобто зараз на цьому тижні не варто довіряти всій інформації, яка вам буде надходити, все перевіряйте перед тим, якщо будь-що застосовувати. Сподівайтеся на те, що у вас цей тиждень буде благосприятливий як для родини, так і для фінансових надходжень. Ви зможете приємно спілкуватися з старшим поколінням, з молодшим поколінням, і у вас все буде в родині на цьому тижні гаразд. І моральна підтримка, і матеріальна допомога. Головне, уникайте пліток, скандалів, не знаходьтесь там, де ви не повинні бути.
І вам порада, свіже повітря. Можливо, ви багато часу знаходитеся у приміщенні, або у вас немає можливості прогулятися, можливо, і погода не сприяла тому. Тож зараз саме приємний і гарний час для того, щоб ви приділили увагу своїм прогулянкам, насолоджувалися природою і наповнювалися благами нашої матінки землі. А я бажаю вам приємного тижня і дивимось третій варіант. Чого остерігатися? Люцифер, 15 аркан, і на що сподіватися, вісімка мечів перевернута. По Люциферу остерігайтеся того, щоб вами ніхто не маніпулював. Остерігайтеся всіх спокус. І як в фінансах, так може це бути і сексуальні прив'язки, і залежності, або будь-які інші ваші залежності. Можливо, ви їх навіть не усвідомлюєте, але вони вас міцно тримають. В жодному разі не намагайтеся маніпулювати кимось для користі для себе. Тож будьте дуже пильні до того, що у вас відбувається. Справа в тім, що по цьому аркану, по 15 аркану, ви можете отримати і великі гроші, і велике розчарування. Все залежить від того, де і куди ви будете направляти свою енергію. І чого вам на що сподіватися? Сподівайтеся на те, що ви нарешті зможете вийти із отих обмежень, в яких ви знаходитеся. Швидше за все, ви їх самі туди загнали. У своїх думках ви собі пробудували певні обмеження, за які ви не могли вийти. Тож, мабуть, прийшов час розкрити ширше очі і подивитися, шляхи для виходу завжди є. Головне їх побачити і не поспішати з прийняттям рішень. І дивимось пораду для третього варіанта: стабільний прогрес. От якщо ви будете всього дотримуватися того, про що я вам сказала, то ви дійсно досягнете стабільного прогресу. Ви зможете і покращити свій духовний стан, ви можете звертатися до ангелів за підтримкою, і вони вас будуть оберігати і вам допомагати. Тобто допоможуть вам уникнути оцього Люцифера, який вас буде весь тиждень спокушати що-небудь зробити на користь для себе, можливо, навіть на шкоду комусь іншому. Але головне, що вас ангели підтримують і ви бачите правильний напрямок і рух. А я бажаю вам гарного тижня. І нагадую всім, що це енергії цього тижня, наступну енергію прийдуть до нас інші енергії. Тож бажаю всім спокою, миру і натхнення.